1 березня 2023 року в Україні очікується переважно суха погода. Лише в Сумській, Харківській та Луганській областях можливий невеликий мокрий сніг. Про це повідомляє синоптик Наталка Діденко у своєму телеграм-каналі. Температура повітря в Україні найближчої ночі становитиме -1 -5 градусів. Протягом дня середи передбачається від +2 до +5. У південній частині України та на Закарпатті від +5 до +10 градусів. Обіцяє вона. У Києві календарна весна почнеться без опадів. Вночі буде до -3 градусів, а вдень 1 березня очікується від +1 до +3 градусів тепла. Як прогнозував Укргідрометцентр, перший весняний місяць в Україні буде дуже теплим, а на сході очікується нестача опадів. Кліматолог Віра Балабух каже, що цього року весна в Україні буде ранньою. За прогнозами, середня за весну 2023-го температура повітря в Україні може бути вищою за норму на 1-2 градуси. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.